Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ми з вами аналізували інавгураційну промову Дональда Трампа, детально розбирали її складові, і абсолютно очевидно, що один з елементів президентської стратегії Трампа – це депортація нелегальних мігрантів. Багато хто казав, що він цього не буде робити, бо це вдарить по економіці США, це призведе до інфляції, це призведе до нестачі робочих місць в Сполучених Штатах. Але так само, згадайте, казали, коли минулий раз Трамп був президентом, і він розпочав торгівельну війну з Китаєм. Казали, він її не розпочне, це вдарить по ньому самому, це вдарить по цінах. Да? Тобто він не введе торгівельні мита там п'ятнадцять, двадцять, тридцять відсотків на китайські товари. Це неможливо, тому що американці прийдуть в магазин, і що вони там побачать? Нові цінники. І ми з вами добре знаємо, що Трамп це зробив, а після нього президент Байден продовжив цю політику, і вони разом вже багато років сушать Китай, і очевидно, що Трамп продовжить це робити з новою силою. Так от зараз ми побачили новий такий спалах протистояння по лінії цієї мігрантської політики, який, на мій погляд, виходить далеко за межі самої цієї події, да? Тому що, по суті, це така, знаєте, демонстрація своєрідна того, що Трамп буде виконувати свої обіцянки. Це протистояння почалося, коли президент Колумбії Густаво Петро відмовився приймати два американські військові літаки, які збирались перевезти депортованих колумбійських мігрантів. Ну як збирались? Вони вже були в повітрі, да, а Петро відмовив їм в посадці. Він, перший лівий президент Колумбії, колишній повстанець, звинуватив адміністрацію Трампа у негуманному ставленні до мігрантів під час депортації, посилаючись на кадри мігрантів з Бразилії, яких перевозили в кайданках, на руках, на ногах. В соціальних мережах Петро заявив: мігрант – це не злочинець, і до нього треба ставити з гідністю, якою заслуговує кожна людина. І ну, він фактично Трампу сказав: дивіться, ти їх не, необережно, некрасиво привозиш до нас, тому ми не приймаємо. От будеш їх красиво привозити, тоді будемо розглядати. Да? Тобто ця відмова Петра, вона стала, ну скажімо, таким викликом Дональду Трампу і Сполученим Штатам Америки. Взагалі традиційна Колумбія – один з найближчих союзників США в Латинській Америці, прийнявши там, скажімо, десь майже п'ятсот депортаційних рейсів з дві тисячі двадцятого року до сьогоднішнього дня. Проте відносини між двома країнами охололи після приходу Петра до влади у двадцять другому році. І цей інцидент ще більше ускладнює це партнерство, тому що ну, у них ідеологічне протистояння. Трамп крайній правий, да, такий жорсткий протекціоніст, опортуніст, да, а Петро, ну, ідеологічний лівий, да, тобто вони на різних полюсах. І отут Петро вирішив вставити свої два центи. Так от відповідь Трампа – це була демонстрація сили, причому масштабна, блискавична і абсолютно чітка, а ще й з гумором в соціальних мережах. От відповідь на це рішення Петра: Трамп миттєво запровадив низку заходів тиску на Колумбію. Візові обмеження для колумбійських чиновників, їхніх родин, забирають візи, кому вони давали, не видають нових, ну тобто взагалі Свобода переміщення в минулому, да? двадцять п'ять відсотків митний тариф на весь імпорт з Колумбії з перспективою підвищення до п'ятдесят відсотків протягом тижня, якщо ситуація не буде врегульована. Призупинення обробки віз в посольстві США в Боготі, тобто ніяких нових віз, да? І посилений митний контроль товарів, що надходять з Колумбії. І це лише початок, заявив Трамп у своїй мережі Truth Social. Ми не дозволимо уряду Колумбії порушувати свої зобов'язання щодо прийняття та повернення злочинців, яких вони відправили до США, сказав Трамп. І тут треба зазначити контекст, тому що Колумбія має просто величезну економічну залежність від США. Економічні відносини Колумбії з Америкою, з Сполученими Штатами є одним із найважливіших стовпів її економіки. Як четверта за розміром економіка Латинської Америки, Колумбія значною мірою залежить від торгівлі з США. США їх найбільший торгівельний партнер, і на них приходиться десь тридцять відсотків колумбійського експорту. Одним з найважливіших товарів в експорті Колумбії до США є нафта. У двадцять третьому році країна постачала понад двісті тисяч барелів нафти на день. Хоча США і зменшили залежність від іноземної нафти через зростання внутрішнього видобутку. Да, я тим більше розповідав вам про новітні плани Дональда Трампа, бури, крихітка бури. Колумбія все ж таки залишається важливим постачальником, особливо як надійне джерело такої важкої нафти. Крім того, Колумбія є найбільшим постачальником свіжозрізаних квітів до США. Понад сімдесят п'ять відсотків квітів, які продаються на американському ринку, вони купують саме з Колумбії. І ця індустрія є ключовим драйвером економіки Колумбії. Вони від неї залежать. Вона забезпечує сотні тисяч робочих місць, відповідно їх родини, особливо в сільських регіонах. Тарифи, митні тарифи або торгівельні обмеження, вони можуть дуже серйозно вплинути на цей важливий фактор. Колумбійська кава, банани, текстиль також складають значну частку експорту на ринок США, тоді як американські товари, які імпортує Колумбія, такі дуже важливі для колумбійської економіки. Ну, скажімо, це і машини, це і сільськогосподарська продукція, да, там і хімікати, і так далі, і так далі. Загальний обсяг торгівлі між двома країнами сягає сорок мільярдів доларів США. сорок мільярдів доларів США – це багато, це як весь товарний експорт України на рік. Уявіть собі масштаб. Да? Тож протистояння США – це смертельна загроза для економіки Колумбії. Для США, ну, скажімо, це неприємна історія, да? Тобто, ну, не мати квітів, вони зростуть в ціні, вони будуть постачати з інших країн, да? Там, не мати смачної кави, якийсь час, там будуть якісь інші шляхи, там, заміщення і так далі, і так далі. Але це не смертельно, а для економіки Колумбії це катастрофа, це кінець. І хоча президент Густаво Петро намагався диверсифікувати торгівельні зв'язки Колумбії та зменшити її залежність від США, реальність така, що альтернативи американському ринку практично немає, тому що такі країни, як Китай, наприклад, регіональні сусіди, Надають можливості для торгівлі, але вони не можуть замінити масштаб і стратегічне значення економічних зв'язків між США і Колумбією. І що дуже цікаво, що дуже вразило, це те, що оця торгівельна війна, це протистояння у відповідь на заяву і рішення Трампа, президент Петро відповів дуже жорстко, аналогічними заходами. Він оголосив про підвищення тарифів на двадцять п'ять відсотків на американські товари у відповідь. Да? Він доручив міністру зовнішньої торгівлі негайно вжити заходів, що спричинило подальшу ескалацію напруження. На короткий час два історично близькі союзники опинились у стані повноцінної тарифної торгівельної війни, накладаючи економічні санкції, які поставили під загрозу взагалі двосторонню торгівлю. Цей сміливий крок Петра здобув підтримку його прихильників, які бачили в цьому захист колумбійської гідності і суверенітету. Водночас цим красивим жестом Петра ризикував погіршити і без того непросту економічну ситуацію, яка могла би завдати значно більшої шкоди економіці Колумбії, ніж США. Тобто ситуація абсолютно асиметрична з точки зору наслідків. Того ж, ситуація досягла кульмінації дуже швидко, коли державний секретар США Марко Рубіо повідомив, що Петро скасував дозвіл на депортаційні рейси прямо під час їхнього польоту. Рубіо оголосив про візові обмеження для колумбійських чиновників, безпосередньо причетних до цього рішення, додаючи до списку санкцій. І що ви думаєте було далі? Ну, цілком очікувано насправді. Да? От, ну, спочатку ця спроба відповісти симетрично, виглядати таким мачо, да? Але під дедалі більшим тиском уряд Колумбії змінив свою позицію, причому дуже швидко, практично протягом години. Міністр закордонних справ Колумбії Луїс Гільберто Мурільо заявив пізно ввечері в неділю: ми подолали протистояння з урядом США, ми й надалі будемо приймати колумбійців, які повертаються як депортовані, гарантуючи їм гідні умови як громадянам, що мають права. Уряд Петра пішов далі, запропонувавши використати президентський літак Колумбії для транспортування депортованих мігрантів в США, підкреслюючи свою відданість забезпеченню їхньої гідності. Це стало поворотним моментом в позиції Петра, який спочатку відмовився прийняти депортаційні рейси на військових літаках США, а потім сказав: я віддаю свої президентські літаки, я за все плачу, я відправляю їх до вас в США за людьми, я сам їх привезу, нема ніяких питань, все, немає ніякої торгівельної війни, відповіді з нашого боку. Білий дім дуже швидко оголосив про перемогу, про успіх, використовуючи результат як попередження іншим країнам, які можуть опиратись там еміграційній політиці США чи якійсь іншій, до речі, політиці. Та? Тобто, мені здається, взагалі це не стільки про міграційні процеси, не стільки про депортацію, скільки про ілюстрацію того, що якщо президент Трамп робить певні заяви в своїй соціальній мережі, да, дає певні обіцянки, то ті, хто відноситься несерйозно до цих його обіцянок, вони можуть стикнутися з наслідками дуже швидко. І ці наслідки можуть бути приголомшливими.
Прес-секретар Керолайн Левіт зазначила, що Колумбія погодилась з вимогами Трампа, включно з безперешкодним прийняттям всіх депортаційних рейсів, навіть якщо вони прилетять на військових літаках США. Все, питань більше нема. В заяві Левіт зазначила, що тарифні розпорядження будуть залишені в резерві, але візові обмеження на посилений митний контроль будуть залишатися чинними, доки перша група колумбійських депортованих успішно не повернеться. Тобто американці взагалі сказали: дивіться, ми приймаємо вашу згоду, але ми знімемо з вас те, що наклали, коли ви підтвердите, що ви це зробили по факту, да, ви прийняли своїх мігрантів назад. І це мегапотужний сигнал для світу. Я думаю, що це сигнал для диктаторських режимів, для інших країн про те, що президент Трамп здатен реалізовувати найдивніші, найдивакуватіші, найжорсткіші, найнетрадиційніші заходи, які там, скажімо, при минулій адміністрації чи в якийсь інший період існування Сполучених Штатів Америки виглядали би просто нереалістичними. Да? Експерти би сказали, цього не може бути, да? Вони це не зроблять, бо вони будуть отримувати там, скажімо, якісь санкції у відповідь, вони будуть отримувати мита у відповідь, вони не будуть це робити. Але подивіться, що робить Трамп. І для нас це дає певну надію того, що застосовуючи таку тактику, таку зброю в перемовинах, Трамп, мені здається, може наблизити нас до зупинення військової агресії Росії в нашій країні. Я можу помилятись, я не претендую на істину в останній інстанції, я не претендую на роль експерта в геополітиці, я ділюся з вами своїми спостереженнями, принаймні так, як це працює в економіці. А ви можете поділитись зі мною вашими думками в коментарях, мені буде цікаво дізнатися їх. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на мій канал, якщо ви це ще не зробили, бо це допоможе поширювати контент про економіку українською мовою. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon та тут на YouTube, тому що ви допомагаєте економічному просвітництву і кращій траєкторії нашої країни в світі та в економіці. До зустрічі!